Все, так? Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання постійної комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу вас зареєструватися. Зареєстрованих п'ять, присутніх три, кворум наявний. Дякую. На засіданні постійної комісії запрошуються працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, доповідачі питань порядку денного. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофоном. Бажаючи взяти участь у обговоренні питання, повинні представитися. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено два основних питання про проекти рішень чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради. Порядок, прошу порядку денного всім розданий і пропоную його затвердити. Хто за, прошу голосувати. За три. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня двадцять четвертого року номер двадцять один тридцять про бюджет Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Доповідає Галина Анатоліївна, начальник фінансового управління міської ради.
Шановні депутати, згідно запропонованого рішення, ми пропонуємо збільшити дохідну частину загального фонду бюджету за кодом доходу, коду місцевого бюджету орендна плата з юридичних осіб на суму триста п'ятдесят сім тисяч сто гривень. При цьому збільшити видаткову частину загального фонду місцевого бюджету за бюджетною програмою здійснення заходів із землеустрою за кодом економічної класифікації видатків двадцять два сорок, сорок оплата послуг крім комунальних на загальну суму дев'яносто вісім тисяч гривень. Для розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок у, села, у селах Вітівці, Берестівка, Ясенки, Нарцизівка, Лукашова, Теклинівка Вінницького району Вінницької області. Для відділу освіти за бюджетною програмою надання дошкільної освіти за кодом економічної класифікації видатків двадцять два десять предмети, матеріали, обладнання та інвентар на загальну суму сто сімдесят тисяч вісімсот гривень, з яких сто п'ятдесят тисяч на придбання матеріалів для проведення поточного ремонту опалювальної системи в Липовецькому закладі дошкільної освіти номер один та двадцять тисяч вісімсот гривень для придбання турнікетів для доукомплектування аптечок у, у, в укриттях закладів дошкільної освіти Липовецької територіальної громади Відповідно до рекомендацій Державної служби України з надзвичайних ситуацій від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року за номером <clears throat> нуль три тисяча вісімсот сімдесят дроб сто шістдесят два два про організацію укриття працівників і дітей в закладах освіти. За бюджетною програмою надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету за кодом економічної класифікації видатків двадцять два десять, предмети, матеріали, обладнання та інвентар на суму п'ятдесят дев'ять тисяч двісті гривень для придбання турнікетів для укомплектування аптечок в укриттях закладів загальної середньої освіти Липовецької територіальної громади відповідно до рекомендацій Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Для відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства за бюджетною програмою «Організація благоустрою населених пунктів» за кодом економічної класифікації видатків двадцять шість десять, субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам та організаціям на суму двадцять дев'ять тисяч сто з метою забезпечення співфінансування проекту «Рух до здоров'я. Нові можливості для спорту в селі Лукашова» на виконання заходів програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки зі змінами. Фінансування видатків, визначених в пункті два один один, два два один, два два два, два три один і пунктів два один, два два, два три частини другої цього рішення провести за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету за результатами чотирьох місяців двадцять п'ятого року. Маленьке таке рішення.
Запитання, запитання доповідача. Тоді пропоную інформацію доповідача Галини Анатоліївни з даного питання взяти до відома, підготовити проект рішення та внести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Іншої пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За три рішення прийнято. Дякую, Галина Анатоліївна. Переходимо до розгляду другого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання про затвердження комплексної оборонно-охоронної програми та захисту населення та території Липовецької територіальної громади в разі загрози на та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік із змінами. Михайленко Володимир Миколайович, завідувач сектору цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами виконавчого комітету міської ради.
Доброго дня, члени комісії. Прошу розглянути та підтримати проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто вісім про затвердження комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки зі змінами, з метою забезпечення фінансової підтримки та матеріально-технічного забезпечення бойових підрозділів Збройних сил України та враховуючи рішення виконавчого комітету міської ради від двадцятого березня двадцять четвертого року номер п'ятдесят дев'ять про затвердження положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення, скорочено це МАСЦО, населення та на, та на території Липовецької міської ради та алгоритм їх дій. А саме внести зміни такі до пункту першого плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення території Липовецької територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру, на двадцять п'яте двадцять сьоме роки в графі сім орієнтовні обсяги фінансування цифри дев'ять мільйонів шістсот змінити цифрами одинадцять мільйонів шістсот та в графі дев'ять на двадцять п'ятий рік цифри вісім мільйонів шістсот замінити цифрами десять мільйонів шістсот. Також доповнити пункт чотири плану завдань і заходів до комплексної оборонної правоохоронної програми та захисту населення і території Липовецької територіальної громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, в тому числі воєнного характеру на двадцять п'яте двадцять сьоме роки пунктом чотири крапка чотири щодо проєктування та будівництва місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення територіальної громади. А також пункт восьмий паспорту програми викласти в такій редакції. Всього на двадцять п'ятий рік чотирнадцять мільйонів шістсот сорок три тисячі, на двадцять шостий рік два мільйони чотириста вісімдесят три тисячі, на двадцять сьомий рік два мільйони чотириста вісімдесят три тисячі. Коротко хочу повідомити, два мільйони це на Збройні сили виділяється на підтримку і два з половиною мільйони на будівництво централізованої системи оповіщення. Це будівництво місцевої системи централізованого оповіщення, така, як в нас стоїть на телекомі сирена. Є такі вимоги, щоб в кожному населеному пункті встановити таку сирену, щоб для оповіщення людей, це не тільки для воєнного часу, а можна про надзвичайні ситуації, як колись було радіо, щоб можна озвучувати, щоб люди знали. Ну, це поки ми стільки два з половиною, вона, да, планується поки ми стільки Липовець хоча б збільшити, бо одна і сирени мало, і таке. Прошу підтримати проект.
А Розсоша, Зозів, такі великі села. В Зозові тим більше є наш ж технікум, то це
Теж всього, всього планується сорок вісім штук по території.
по територіальній громаді.
Да. Ну, це кожна е, точка обходиться десь шістсот-сімсот тисяч.
Це дуже великі гроші, якщо далі брати.
Да.
Де маєте ставити її?
А це вже буде від е, проєктанта е, завісити. Якщо е, гроші будуть виділені, ми замовляємо проєктанта, він приходить, вивчає місцевість, е, і тоді вже буде визначатися.
Ще запитання до доповідача? Немає. Тому пропоную інформацію доповідача Михайленка Володимира Миколайовича взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової вісімдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції будуть? Прошу голосувати. За три рішення прийнято. Дякую, Володимир Миколайович.
Дякую.
Питання ще немає. Порядок денний вичерпано. Засідання завершено. Всім дякую, до побачення. Гарного дня всім.